Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про виплати для внутрішньо переміщених осіб, мешканці яких громад отримують фінансову допомогу в цьому місяці. Хочу розповісти, переселенці з яких територіальних громад можуть отримати фінансову допомогу від держави. Йдеться мова про 3 тисячі гривень на дитину та для осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень на дорослу особу. Мінреінтеграції було затверджено оновлений перелік тимчасово окупованих територій та територіальних громад, які розташовані в районі проведення бойових дій, на основі якого внутрішньо переміщені особи зможуть отримати виплати. Цей перелік не є фіксованим, він постійно актуалізується і або додаються нові територіальні громади, або навпаки їх звідти прибирають. Усі внутрішньо переміщені особи з цих громад, про які зараз буде йти мова, отримують гарантовану фінансову допомогу від держави. Зазначений перелік формується за погодженням Міністерства оборони України на підставі пропозицій відповідних обласних і Київської міської військових адміністрацій. До оновленого переліку територіальних громад, розташованих у районі проведення бойових дій, та які перебувають у тимчасовій окупації, входить на даний момент 9 областей та відповідно громади та райони в цих областях. Значить, дивіться, в Донецькій області це 66 громад, в Харківська область 56, Дніпропетровська 10, Луганська 37, Запорізька 59, Херсонська 48, Миколаївська 26, Сумська 20 та Чернігівська 4. В міністерстві зазначили, що наразі у переліку нараховується 326 громад. Якщо людина зареєстрована в одній із зазначених областей, але її громада відсутня в даному переліку, необхідно звернутися до своєї військової адміністрації особисто або через гарячу лінію та уточнити інформацію. Також хочу нагадати, що українці, які змінили своє постійне місце проживання на громади Дніпропетровської, Київської, Сумської чи Хмельницької областей, можуть отримати додаткові кошти у розмірі 2200 гривень на кожного члена сім'ї. Таку виплату переселенці отримуватимуть протягом 3 місяців. Фінансову допомогу українці зможуть отримувати, якщо вони переїхали до вказаних регіонів протягом останніх 30 днів. Їхня домогосподарство постраждало від бойових дій та через війну втратили члена родини. Також це відноситься і для внутрішньо переміщених осіб, які до 1 вересня перемістились у зазначену область та фінансовий дохід за останні 3 місяці не перевищує 5400 гривень на одну особу, а також маєте вразливості. До таких категорій вразливості відносять це наявність двох або більше дітей, осіб з особливими потребами, ведення господарства лише чоловіком або жінкою без допомоги, присутність у родині вагітних або жінок з грудними дітьми до 2 років та догляд за людьми похилого віку. Тож, будь ласка, користуйтеся, розумійте, на яку фінансову допомогу ви маєте і можете претендувати. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.